Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Давайте поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски, і підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост. Я дуже вам за це дякую. Давайте починати. Він мені подзвонив. Ви чуєте? Він мені подзвонив. Напевно, саме так радісно кричав Путін, бігаючи по Кремлю, в чому мати народила після дзвінка Дональда Трампа. А Дмитрій Пєсков, дивлячись у простір і не моргаючи в цей момент, повторював: «Дочекалися, дочекалися». Так, за інформацією Вашингтон Пост із посиланням на обізнані джерела, Дональд Трамп справді зателефонував Путіну у четвер, 7 листопада, і обговорив із ним війну в Україні. А ще Трамп закликав Путіна уникати ескалації в Україні та нагадав про значну військову присутність американських сил у Європі. Ну, погодьтеся, звучить правдиво. Щоправда, буквально через пару годин, як новина про дзвінок Трампа з'явилася, почалася повна плутанина. Спочатку Пєсков назвав цей дзвінок вигадкою. Потім інформацію про дзвінок спростувала вже американська сторона. А ще в новині стверджувалося, що в Києві були проінформовані про розмову Трампа із Путіним і не заперечували проти неї. Проте в МЗС України це теж не підтвердили. А ще трохи пізніше Дональд Трамп на своїй сторінці показав сюжет Fox News про те, з ким зі світових лідерів він спілкувався після обрання. Там є Володимир Зеленський, а ось Владимира Путіна там немає. Загалом, знаєте, цікаво виходить, війна триває, а основним питанням після того, як Дональда Трампа обрали президентом, як раніше залишається питання, що трапиться раніше – Путін зателефонує Трампу чи Трамп Путіну. Нагадаю, кілька днів тому Володимир Путін поміркував на тему, чи може він першим зателефонувати Дональду Трампу.
И я не считаю зазорным и со своей стороны ему позвонить. Просто не делаю этого, потому что руководители западных государств с какого этапа, они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Ну, не хотят, ну, не надо.
Та ти що? Йому 73-й рік пішов, а він поводиться як школярка-обиженка. Або ні, він поводиться як 40-річна незаймана дівчина, яка образилася на весь світ, сидить вдома, дивиться у вікно, гладить кота і дивується, чому їй ніхто не телефонує. Це відео, до речі, було записано в Сочі, де відбулося засідання дискусійного клубу «Валдай». Ну, хоча начебто Валдай розташований в Новгородській області, а дискусійний клуб пройшов у Сочі, не будемо шукати в цьому логіки, тому що її там немає. Можливо, що слово «Валдай» в цьому випадку не несе в собі відсилання до конкретного місця, а є звичайним скороченням. Валдай, Володя, дай. І всі присутні там своєю метою ставили в дискусії що-небудь ще випросити для себе у Володимира Путіна. Взагалі, виступ Путіна в Сочі – це окрема тема. По-перше, на зустріч він прийшов із великим запізненням. ЗМІ запланували трансляцію на 11 ранку за московським часом, а почав свою промову Путін тільки о 20-й. Але тут є кілька варіантів. Або фекалоносець Путіна довго не міг відкрити другу ядерну валізку, або Путін весь цей час просто сидів біля телефону і чекав дзвінка Трампа. А ще користувачі мережі звернули увагу на велику кількість обмовок Путіна під час промови, яку він читав, до речі, з папірця. Деякі з них навіть зібрали в невелике відео.
Какие-то из этих проблем мы с вами предсказывали, встречаясь раньше, детально даже обсуждали, встречаясь на Валдае, на Валдайском клубе. Если оглянуться на 20 лет назад, прежнее устройство мира безвозмездно, безвозвратно уходит. От его исхода зависит, сможем ли мы все вместе совместными усилиями построить, не доставайся же никому. Мы не хотим никого ничему учить. Описанные тенденции обычно просто идут одна за другой. Насколько близоруким и ошибочным оказалось это суждение. Модели советской социалистической альтернативы вообще многим в мире после Второй мировой войны.
Знаєте, що цікаво? Ми зараз з вами подивилися не тільки деякі обмовки Путіна, але й, в принципі, отримали повне уявлення, про що він говорив у Сочі. З цікавого варто відзначити хіба що відповідь Путіна на запитання, чи користується він інтернетом.
Владимир Владимирович, а вы сами интернетом пользуетесь?
Знаете, очень примитивным образом, так иногда нажимаю несколько кнопок, чтобы кое-что посмотреть. А то,
А, но все-таки доводится, да?
да, иногда.
Нашими поисковыми системами?
Вашими, вашими.
Прекрасно.
Ось такий він, російський інтернет, безглуздий і нещадний, натиснув пару кнопок і вже все подивився. І ось цей товариш із позаминулого століття дуже хоче навчити весь світ правильно по-новому жити. Хоча, можливо, що все простіше, і для Путіна просто зробили спеціальну клавіатуру, на якій реально всього пара кнопок. Причому ця клавіатура навіть не підключена до комп'ютера. Одну кнопку натискаєш, переносять в червону папку. Другу кнопку натискаєш, папку забирають. Ось такі вони, сучасні російські технології. Також цікавою була і розповідь Путіна про те, яким має бути російський штучний інтелект.
В условиях конкурентной борьбы она неизбежна, неизбежное развитие искусственного интеллекта. И здесь мы, конечно, можем быть в числе лидеров, имея в виду определенные преимущества, которые у нас есть. Что касается суверенитета, важнейшая составляющая. Конечно, вот эти платформы, они чаще всего формируются за рубежом, а они формируют мировоззрение, да, совершенно верно. И здесь мы должны понимать это и развивать свой суверенный искусственный интеллект. Конечно, нужно пользоваться всем, что есть.
Та ти що? Той, хто використовує на комп'ютері всього кілька кнопок, розмірковує на тему штучного інтелекту. Куди ти котишся, світ? А взагалі мені здається, що ідея з суверенним російським штучним інтелектом приречена на провал. Наймовірніше, після того, як штучний інтелект спробують навчити традиційних російських цінностей, після того, як в нього завантажать усі промови Путіна, штучний інтелект просто тупо спалить сервери, на яких він перебуває. І це буде перший випадок суїциду серед штучних інтелектів. Але все ж таки головною думкою, озвученою Путіним на Валдайському дискусійному клубі, я вважаю ось цю.
Мне бы не хотелось, чтобы Россия вернулась на путь, которым она шла до 2022 года, как я уже говорил.
Давайте ще раз. Мені б не хотілося, щоб Росія повернулася на шлях, яким вона йшла до 2022 року. Круто, правда? Звичайно, відразу хочеться запитати. По-перше, а який ідіот до 22 року вів Росію неправильним шляхом? А по-друге, а який ідіот вирішив, що з 2022 року Росія пішла шляхом правильним? Щось мені підказує, що відповідь на ці обидва запитання буде однаковою. А ще давайте згадаємо деякі рішення, які були прийняті в Росії в рамках нового правильного шляху, починаючи з 2022 року. Ну, дивіться, рішення почати війну проти України, погрожувати всьому світу ядерною зброєю, підірвати ядерну зброю на території Росії, заборонити ЛГБТ, заборонити чайлдфрі, заборонити теорію Дарвіна, заборонити квадроберів, заборонити презервативи, змусити народжувати у 20 років, змусити народжувати у 18 років, народжувати відразу після школи, змусити народжувати від учасників СВО, змусити народжувати на роботі, народжувати в перервах на роботі, покарати тих, хто не хоче народжувати. Цей список можна продовжити нескінченно довго. Якщо я правильно розумію, це лише початок нового правильного шляху за версією Владимира Путіна. І все це відбувається в той час, як деякі жителі Росії хотіли б вирішити інші питання. В неділю, 10 листопада, переселенці із Суджі Курської області вийшли на стихійний мітинг. Вони вимагали визнати, що йде війна, і провести евакуацію жителів, оскільки ті живуть в жахливих умовах і всім на них не плювати. Ну а далі все за класикою. Спочатку до людей вийшов голова управління із взаємодії з органами місцевого самоврядування Анатолій Дроган.
Во-первых, я хотел секунду.
Подождите.
По одному. Во-первых, я хотел бы видеть тех, кто является инициатором данной акции, поскольку это публичная, незаконная акция. Вас толкают сейчас на незаконные действия.
Ну, красунчик одразу допоміг людям і пояснив, що вони не праві. І якщо вони залишилися без будинків, це не дає їм права обурюватися цим. Непогано. Але продовжимо.
Отвечаю на вопрос, заканчиваю мысль. Почему незаконная? Мы живем сейчас с вами в режиме КТО. Но, к сожалению, это не от власти зависит.
От чего?
От кого зависит?
Границу просрали, а теперь спрашивают.
От нас спрашивают.
Вражеские войска.
Тише, тише, подождите.
Тихо.
Подождите, товарищи, дайте высказаться.
Хотите со мной общаться или орать? Если орать, то все это закончится прямо сейчас. Еще раз говорю, то, что власть никого из врагов не толкала на границу, это во-первых.
Тише.
Это война. И в этой войне...
Где война? Объявите войну! Где война?
Та ти що, уявляється, режим КТО, який він за секунду вже назвав війною, залежить не від російської влади. Ну тобто війна почалася сама. Так буває. А ще присутні на мітингу так впевнено кричали «Оголосіть війну», що стало зрозуміло, що вони готові на рішучі дії. І вони на них пішли. Ні, вони не дали по голові голові управління із взаємодії з органами місцевого самоврядування, і ні, вони не перекрили дорогу, наприклад. Все набагато жорсткіше. Вони записали звернення до Путіна.
Уважаемый президент нашей страны Владимир Владимирович, сегодня мы, жители села Кремяное Корневского района Курской области, пришли с тем, чтобы попросить помощи от вас, так как сегодня 6 ноября, 3 месяца, как мы все эвакуировались, кто куда. Об эвакуации нам никто не сообщал, мы передавали просто друг другу. И нам сказали, что вы уезжаете на 2 дня. А вот оказалось, что не на 2 дня, а на целых 3 месяца. Мы остались безо всего. Как нам сообщают, что нашего села вообще нет. Руины одни остались от нашего села.
Скажу відверто, мене прямо розриває, коли я бачу, як вони звертаються по допомогу до того, хто і винен в тому, що вони залишилися без будинків. Це як після зґвалтування звертатися по допомогу до гвалтівника. Це як просити допомогти піднятися того, хто щойно тебе вирубив в темному підворітті. Вони просять Путіна протягнути їм руку допомоги і не розуміють, що тільки якщо він протягне не руку, а ноги, тільки тоді і буде реальна допомога. А ще, я думаю, російська влада вважає цих людей невдячними, адже насправді серйозна допомога надається, тільки люди, це чомусь не помічають. Ось, будь ласка, депутат Держдуми від Курської області Єкатерина Харченко запропонувала організувати новорічну фотосесію для евакуйованих мешканців регіону, які раніше просили допомогти їм із житлом. Цитата мовою оригіналу. «Давайте вместе подарим новогоднее чудо семьям наших земляков из Суджанского, Кореневского, Рыльского, Глушковского и других районов, которые потеряли свои родные дома. Ведь там, в старых фотоальбомах, остались их воспоминания, которые грели душу». Кінець цитати. Тобто, на думку Екатерини Харченко, найбільше люди, які втратили будинки, переживають через фотоальбом. Петровичу, в тебе будинок згорів. Так, але фіг з ним, в мене там просто фотки були, де я на полюванні з собакою. Ось це біда. А взагалі, я думаю, що це дуже крута ідея з фотосесією. А ще мені здається, що треба сфотографувати людей, які втратили будинки, на тлі будинків депутатів Держдуми. Ну, щоб люди потім, сидячи на вокзалі в коробці з-під холодильника, могли хвалитися, показуючи один одному ці фотки. Але якщо ви думаєте, що це вся допомога, яку буде надано жителям Курської області, то ви помиляєтесь. Є ще й те, що крутіше за будь-яку фотосесію, змусить нарешті людей, які втратили домівки, заспокоїтися і насолодитися життям.
Мы решили помочь вам духовно. Да, проблем у нас много, но мы все вместе, мы все преодолеем. И сегодня наш фонд «Регион Курск» предоставляет вам хотя бы на время отвлечься от проблем и насладиться песнями под баян в исполнении Волошаниновой Веры Егоровны.
Знаете, мы вместе с вами. Все преодолеем, чем можем, мы помогаем. Держитесь, здоровья, здоровья и здоровья.
А шах і мат, фотосесія і пісня під баян. Загалом залишилося ще організувати конкурс малюнків для тих, хто втратив домівки, і якусь акцію від РПЦ для всіх постраждалих, де їх окроплять свяченою водою безплатно. Ну, не безплатно, за 50%. І жителі Курської області нарешті остаточно заспокояться. А ось чи заспокояться вчителі шкіл після незвичайної акції, яка відбулася в деяких школах Росії, поки що невідомо. В російських школах вчителі наділи на себе шапочки з фольги. Ось так це виглядає. Так, ну ніколи такого не було, і ось бачите, знову. Але навіщо, запитаєте ви? Ну, нехай на це запитання дадуть відповідь самі вчителі.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Ну що, НАТО, страшно? Насправді російські вчителі виготовили шапочки з фольги в рамках патріотичної акції «Шолом вітчизни», яку влаштував акціонист Владислав Бохан. Він розіслав по школах нібито вимогу від імені Єдиної Росії провести патріотичну акцію з такими шапочками. За задумом, «Шолом вітчизни» має демонструвати готовність до захисту від опромінення супутниками НАТО. На цю вимогу відгукнулося 7 шкіл, а у двох із них навіть залучили до виготовлення шапочок дітей. Скажу більше, вчителька однієї зі шкіл зажадала диплом за участь в цій акції. Не дивно, що ні в кого не виникло навіть думки перевірити реальне походження листів, які надійшли до шкіл. Мені здається, що в російських школах будь-який лист, який нібито надіслала «Єдина Росія», одразу сприймається як заклик до дії. Що цікаво, Міністерство освіти Воронезької області похвалило вчителів, які повелися на пранк і зробили шапочки з фольги. Адже педагоги показали, цитата, креативний настрій і високу старанність. Напевно, варто перекласти зрозумілою мовою. Перекладається це так. Як добре, що ви розучилися думати і ще навчаєте цьому і дітей. Як вже доведено в Росії, вчити дітей не обов'язково, обов'язково їх народжувати. Валентина Івановна Матвієнко нарешті знайшла причину низької народжуваності в Росії. Виявляється, в низькій народжуваності винні, увага, виробники дитячого харчування. Голова Ради Федерації поділилася такою своєю мудрістю. Цитата мовою оригіналу. Каждый месяц семья с маленьким ребенком должна тратить до 16 тысяч рублей только на детское питание. Мы говорим, что демография у нас не важна, что надо поддерживать семьи, но не каждая семья может позволить себе такие расходы. Кінець цитати. Ага. Тобто проблема не в тому, що у сім'ї з маленькою дитиною низькі доходи. Проблема у виробниках дитячого харчування. Логічно. Щоб вирішити цю проблему, Валентина Івановна пропонує нацькувати на виробників дитячого харчування антимонопольну службу і ще зайнятися імпортозаміщенням. Що тут сказати? Мені здається, що Валентині Івановні не завадила б шапочка з фольги, тому що, судячи з усього, супутники НАТО її вже опромінили. Але не тільки Валентина Матвієнко шукає причини в низькій народжуваності та скороченні населення Росії, представники РПЦ теж обожнюють викладати свої думки з цієї теми. Ось що думає священник Павел Островський.
У нас в стране сейчас цифры больше.
Ну, других найдут.
Это понятно. У нас 87% разводов. То есть у нас, по сути, почти все семьи распадаются. А многодетные семьи, а нам, вот мое мнение, вот есть такое понятие экзистенциальная угроза. То есть угроза вообще существованию. Вот, на мой взгляд, экзистенциальная угроза является для нас не США, не даже СВО. Для нас это является то, что мы просто тупо умираем. Мы, как русский народ. Соответственно, если это угроза номер один, то мы должны заметить, что если нам, чтобы выживать, у нас должны быть многодетные семьи. Для того, чтобы семья была многодетная, муж с женой хотя бы не должны разводиться, как минимум.
Знаєте, мені здається, що цю промову можна розібрати на цитати. Так, росіяни помирають, але СВО тут ні до чого. І ось ця, для того, щоб сім'я була багатодітною, чоловік із дружиною не повинні розлучатися. Знаєте, мені здається, що вони вже не приховують скотинячого ставлення до свого населення. Такий підхід виглядає приблизно так. Корову і бичка треба тримати в одному стійлі. Тоді і теля обов'язково з'явиться. Співробітники ФС РПЦ останнім часом обожнюють розмірковувати на тему народжуваності в Росії. Протоієрей Борис Кривоногов запропонував не допомагати парам, які вдалися до ЕКЗ.
Вот мы сейчас говорили про ЭКО. И уважаемый депутат, это не Яна была, поэтому мы о другом говорим депутате, который стал говорить, что вот сейчас проблема, надо с ЭКО, надо помогать. Не надо с ЭКО помогать. Просто я, к сожалению или к счастью, имею еще законченное медицинское образование. Так, это у меня диплом с отличием, чтобы вы знали. Поэтому я могу рассуждать по поводу гинекологии.
Ну, яка невідаль. Міркувати на тему гінекології можна і без медичної освіти. Хоча варто визнати, що це той рідкісний випадок, коли можна подякувати РПЦ, ну, за те, що цей персонаж зараз нікого не лікує. Але давайте дізнаємося, чому ж він виступає проти ЕКЗ.
Так вот, я вам скажу. Аплодисменты в студию. Когда девушка начинает жить рано половой жизнью, в христианстве называется грех и половая распущенность. Применяет контрацептивы, особенно гормональные. Затем, как это у нас говорят, все-таки залетело, она делает аборт один, второй. Затем проходит время, она встречает любимого человека, но забеременеть не может, потому что организм у ней подизношен.
Ні, реально добре, що він не став лікарем-гінекологом, тому що такі православні діагнози точно звели б з розуму не одну жінку. Я так і не зрозумів, так навіщо ж забороняти ЕКЗ, але з іншого боку, у мене ж, на відміну від цього персонажа, медичної освіти немає. Змагається з РПЦ в оригінальних ідеях і пропозиціях для жінок Росії Держдума РФ. Депутатка Ніна Останіна заявила, що головне жінці – це цнотливість, тому потрібно бути без надутих губ і стосунків із папіками.
Як і коли надуті губи вплинули на цнотливість, Ніна Останіна не уточнила. А її колега-депутат Ніколай Бурляєв вирішив підтримати її в цьому питанні і закликав ввести в російських школах уроки цнотливості. Цитата мовою оригіналу. В наших школах нужно вводить уроки целомудрия для мальчиков и девочек. Нужно задуматься о введении таких дисциплин, чтобы дети потянулись к правильным ориентирам. Ведь когда в нашей стране случилась перестройка, то к нам хлынул поток заграничных фильмов, часто пошлых, а вот чистота в отношениях между мужчиной и женщиной ушла. Поэтому нужно обучать школьников правильному отношению к взрослой жизни. Кінець цитати. Слухайте, то ви уроки цнотливості хочете вести, то хочете змусити народжувати школярок відразу після школи. Знаєте, ви або труси одягніть, або хрестик зніміть. Але мій заклик не зупинить потік геніальних ідей від депутатів Держдуми РФ. Віталій Мілонов запропонував створити новий наглядовий орган в Росії, своєрідну поліцію моралі, яка отримає повноваження, яких не має звичайна поліція, і регулюватиме ситуації, що суперечать традиційним моральним цінностям, але формально нічого не порушують. Цікава ідея. Щоправда, якщо вони нічого не порушують, то навіщо тоді цей наглядовий орган? А ще, що це за нові повноваження, яких немає у звичайної поліції? І чим озброїть поліцію моралі? Святою водою чи бойовим кадилом? Знаєте, щоразу, коли я готуюсь до програми, читаю такі новини, мені хочеться якось розібратися, серйозно, зрозуміти. Може, там дійсно є якийсь сенс, може, там дійсно є якесь раціональне зерно, але, знаєте, в мене не виходить. І давайте визнаємо, російська влада непогано в цьому набила руку. А ще починаєш переживати, чи не вийде так само обвести навколо пальця не тільки жителів РФ. Он навіть Камала Харріс заявила, що Путін з'їсть Трампа на ланч. Так, Пєсков відразу ж цим не погодився і заявив, що Путін не їсть людей. Знаєте, начебто абсолютно непомітна новина і цінності в неї ніякої немає. Але тут є одна проблемка. Пєскова стільки разів ловили на брехні, що коли чуєш від нього, що Путін не їсть людей, то по спині починає бігти холодок. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому ще раз вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України, а ще підтримати це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. До зустрічі.